Дейзі Джонс і the Six. Схоже, що великі боси кіноіндустрії нащупали новий прибутковий сегмент ринку, а то ледь не кожен місяць виходить як мінімум один серіал, присвячений життю колись відомому актору, співаку чи музичному гурту. Однак на цей раз, чи то за браком відомих імен, чи з якихось інших причин, нам розкажуть про неіснуючий рок-гурт The Six. Хоч ця історія і представлена в документальному стилі, включно з інтерв'ю з учасниками групи, проте вона є повністю вигаданою. За допомогою цього проєкту його творці намагаються розкрити суть творчості в хаотичному та дикому музичному світі 70-х років минулого століття, з усіма її плюсами та мінусами, включаючи хіпі, вільне кохання та музичні експерименти. Події серіалу розгортаються одночасно в двох часових проміжках. Перший – це 70-ті роки, коли The Six тільки утворилися і почали підкорювати вершини музичної індустрії, а другий – через 20 років, коли музиканти діляться своїми спогадами про те, чому їх гурт так скандально розпався на самій вершині слави. Одну з головних ролей в серіалі виконала актриса Райлі Кіо, яка є старшою онукою Елвіса Преслі. Для зйомок у цьому проєкті вона брала уроки вокалу та навчилася грати на гітарі. А от оцінити її зусилля можна вже з 3 березня на Amazon Prime Video. Лицарі Готема. Цей підлітковий серіал заснований на персонажах DC Comics, створених Бобом Кейном та Білом Фінгером. Режисерське крісло посів Денні Кеннон, який відповідав за зйомки таких проєктів у цьому кіновсесвіті, як Готем і Пенніворт. На жаль, у лицарях Готема Бетмена ми з вами не побачимо, оскільки події серіалу відбуваються після смерті цього героя. Звістка про те, що під маскою кажана своє обличчя приховував Брюс Вейн, здивувала багатьох у Готемі. Водночас у місті починається спалах насильства та вуличні безлади. У центрі сюжету опиниться прийомний син Брюса Вейна Тернер, який з якихось дивних причин укладає малоймовірний союз з дітьми суперлиходіїв та ворогів Бетмена. Саме останніх і звинуватили у смерті темного лицаря, і тепер їх нащадки намагаються очистити імена своїх знаменитих родичів. Згідний, що звучить усе це досить натягнуто, тому якість нового проєкту може викликати деякі сумніви, навіть незважаючи на те, що в арсеналі творців наявна дочка Джокера. Напевно, що єдиною прикрасою серіалу є актор Міша Колінз, більш відомий за багаторічною роллю Ангела Кастіеля в серіалі «Надприроднє». Він виконає роль Харві Дента. Як би там не було, спостерігати за пригодами нових лицарів Готема можна з 14 березня на каналі The CW. Щасливчик Хенк. Схоже, що після завершення заключного сезону «Краще подзвоніть Солу» телеканал AMC не захотів прощатися з Бобом Оденкерком, а тому повідомив, що за участю актора заплановано ще один проєкт. Ним стала телевізійна адаптація романа володаря Пулітцерівської премії Річарда Руссо. Розповідає новий серіал про Хенка, який очолює кафедру англійської мови та літератури коледжу в Пенсильванії.
Однак працює він без особливого ентузіазму, так як навчальному закладу врізали фінансування. Через це колеги нашого героя так і чекають, коли він звільниться з роботи. А на місцевому телебаченні вийшов скандальний репортаж, у центрі якого опинився наш горе-викладач. В додачу до цього ще й дружина вирішила подати на розлучення. Одним словом, Хенк є яскравим прикладом особи, яка переживає кризу середнього віку. От тільки способи, які він обирає, аби впоратися із проблемами, є доволі специфічними. І це далеко не тільки один сарказм. А от дізнатися про те, як наш герой зможе вибратися із кризи, можна буде з 19 березня на каналі AMC. Великі сподівання. Ледь не кожні 5 років виходить чергова екранізація безсмертного класичного роману Чарльза Діккенса «Великі сподівання». Схоже, що це стало вже доброю британською традицією, але саме через таку велику кількість адаптацій їх якість з кожним разом ставала все меншою. Однак на цей раз все може бути інакше, як мінімум через те, що новий серіал просто вражає зірковим складом, що залучений до його розробки. Шоуранером проєкту виступив Стівен Найт, який свого часу написав сценарій до таких відомих шоу, як «Гострі картузи» та «Сліпота», а також до фільму «Дівчина в павутинні». Головні ролі в серіалі виконують Олівія Колман, Фінн Вайтгет, Шалом Брюн Франклін та Мет Беррі. Ще однією перевагою проєкту є те, що він стане найдокладнішою екранізацією роману. Нагадую, що як у книзі, так і в серіалі сюжет розповідає про сироту Філіпа, який за допомогою каторжника-втікача вибирається із злиднів, закохується в фатальну жінку Естелу та відкриває для себе темний світ великого міста. Побачити «Великі сподівання» на маленьких екранах можна з 26 березня на каналі Hulu. Влада. Для затятих прихильників фемінізму цей серіал є просто ідеальним проєктом, а все тому, що його розробкою займалися виключно жінки. Головні ролі у ньому теж грають тільки особи жіночої статі. Через це критики вже назвали телешоу нещадною феміністичною антиутопією на кшталт Орвелла. Водночас він є антитезою серіалу «Оповідь служниці» Маргарет Етвуд. До речі, остання була наставницею Наомі Алдерман, на одноіменному романі якої цей проєкт і базується. Однак така ситуація склалася не через примхливість творців Влади, а через те, що цього вимагає сюжет. Як у книзі, так і в серіалі нам покажуть альтернативну історію сучасного світу, в якому жінки отримали здатність зусиллям волі випускати електричні заряди, які можуть вбити людину. Така ніби незначна деталь створила передумови для домінування жіночої статі над чоловічою.
Тепер чоловіки навіть не можуть володіти бізнесом, а заради того, аби поїхати в інше місто, потрібно отримати письмовий дозвіл від опікунки. На перший погляд може скластися враження, що перед нами дійсно глибоко феміністичний серіал зі всіма похідними наслідками. Насправді, творці проекту взяли ідею фемінізму і довели її до абсурду, аби показати, до чого може призвести ситуація, коли в руках певної групи людей знаходиться нічим не обмежена влада. Негативні наслідки цього можна побачити 31 березня на Amazon Prime Video. Сантехніки Білого дому. Більше ніж спостерігати за життям відомих зірок, глядачі люблять гучні політичні скандали, особливо якщо це призводить до імпічменту президента Сполучених Штатів. Сюжет серіалу "Сантехніки Білого дому" натхнений Вотергейтським скандалом, що призвів до відставки президента США Річарда Ніксона. Якщо ця історія вам зовсім невідома чи ви чули за неї тільки краєм вуха, то повідомляю, що реальний політичний скандал спалахнув у США у 72-74 роках. Він розпочався після інциденту у готелі Вотергейт. Напередодні президентських виборів там було затримано п'ятьох людей, яких звинуватили у встановленні прослуховування у штабі кандидата в президенти від Демократичної партії США Джорджа МакГоверна. Хоч на виборах і переміг кандидат від республіканців Річард Ніксон, однак опубліковані пізніше матеріали показали, що Ніксон перешкоджав розслідуванню Вотергейтського інциденту. Наслідком цього став його імпічмент та наступна відставка з поста президента. Саме про ці події і розповість новий серіал. У центрі сюжету опиняться Говард Хант і Гордон Ліді, які перебували в таємній оперативній групі під кодовою назвою «Сантехніки». Саме їм і було доручено встановити прослушку в готелі Вотергейт. Їх екранні образи втілили такі відомі актори, як Вуді Гаррельсон та Джастін Теру. На цей час точної дати виходу серіалу канал HBO поки не повідомив. Єдине, що вони зазначили, так це те, що його прем'єра відбудеться саме у березні. Ось такими цікавими новими серіалами нас будуть розважати цього місяця. У коментарях до відео пишіть, які з них ви будете дивитися, а які ми пропустили. Водночас не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Також вступайте в нашу групу в Телеграмі, де ми публікуємо свіжі новини та робимо анонси. Крім того, буду радий новим підписникам у себе на Патреоні.